На 230 кг фаршу є даних сумішей. Смак нації, сервелат і дрогобицька. Також оболочка 75 не є самим ходовим, але беруть його під вузькі задачі. Білкозинова колагенова оболочка. Це є колір махагон. Ось так він відрізняється майже ніяк із гранатовим. І 55-та карамелька 30 метрів. Все заклеїмо і арівідерчі. Вашій увазі сервелат пряний, сервелат звичайний. Маємо класний суміш. Також є в нас і нація знизу 5 сервелада, 5 нації і 50 білкозинової колагенової оболочки. Класна цупка. Не купуйте дешман, не купуйте гівно, скажу так, бо викинете його. Класна якісна оболочка за номером в профілі.